Звичайні зебри замінили новими конструкціями для безпеки пішоходів. На п'яти вулицях Ужгорода вже більше тижня функціонують підвищені пішохідні переходи. Два на Минайській та по одному на проспекті Свободи, вулиця Гагаріна та Миколи Боб'яка.
Хороший перехід.
Його зараз відреконструювали, так би мовити.
Ну да, і дуже приємно. Нормально, тому що він продивляється нормально. Так.
А загалом, чи є десь ще в місті такі небезпечні ділянки, де також треба такі переходи?
Є, звісно, є такі небезпечні ділянки.
Водитель вже знає, що скорості не, не зберігається, він вже знає, що безпечно, літак знаки бачите, літа, що зебра є, то повага є, а так для людей, пішоходів.
Отличный переход. Лучше, чем который был. Якщо автомобілі зупиняються, ось бачите, перед цим, ну, вже зручніше.
Йдемо вперед до Європи. То якщо б ще була підсвітка якось цих е, то ребрика для шоферів, то було б ще краще.
Підвищені переходи змушують водіїв знижувати швидкість руху. Втім, попереджувальних дорожніх знаків перед ними немає. Тож така перешкода на дорозі для більшості стала неочікуваною. До того ж, чимало місцевих висловлюють обурення їх якістю в соцмережі Facebook. Зазначають, перейти дорогу з дитячим візочком або ж особі з обмеженими можливостями – справжнє випробування.
Задумка непогана, але щось не хватає. Може ще зробити пару стопорних смужок перед переходами, бо на Гагаріна машина так швидко їхала, як підлетіла на тому переході, думала, що вона взлетить в небо.
Якість цих переходів ужасна. Кошти списали, а за контролем якості забули подивитись. Це ж ви нове робите, чому воно таке ужасне?
Перед такими переходами встановлюються в асфальті проблискові маяки, які сигналізують про перешкоду. А так, це тільки шкода для автомобіля.
Мова йде про комфорт. Тоді, може, поріг треба зрівняти з бордюром, чи там мають перестрибувати мами з візочками та люди з інвалідністю? Такий обов'язково треба на петефі з обох боків, особливо де шашка. У дощ там такі калюжі, що пішоходам перелітати треба. Як так можна було проектувати перехід, щоб він вийшов найнижчою точкою дороги, де збирається вода?
Хороша річ, але ще треба знаки встановити, що там перешкода, бо водій може про це не знати, і досить неприємні відчуття при переїзді такого переходу навіть на швидкості сорок-п'ятдесят кілометрів на годину.
Проект реалізували за грантові кошти. Вартувало встановлення нових переходів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. За словами заступника Ужгородського міського голови Василя Пензеника, недоліки при їх облаштуванні справді існують.
Нові попереджувальні знаки, а саме розмітка, яка встановлюється перед пішохідними переходами, цими вона в процесі. Я думаю, на наступному тижні при хорошій погоді вона вже буде Виконана. Взагалі вони в європейській практиці робляться більш ширшими, розтягнутими по ширині. Але так як це нововведення для нашого міста і власникам транспортних засобів, якщо буде ширший пішохідний перехід піднятий, то можна дуже сильно пошкодити свій автомобіль. Десь було прийнято таке рішення компромісне, щоб зробити їх трошки меншою за шириною. І да, так, мушу дійсно признати, що вони для мам з колясками, для людей з обмеженими можливостями десь не до кінця і зручними, але на майбутнє будемо враховувати цю ситуацію.
Як відомо, небезпечних аварійних ділянок в Ужгороді, де варто також подбати про безпеку пішоходів, дедалі більше, тож потреба в належному встановленні підвищених переходів не зникне.